Коли почали Збройні сили деокуповувати Лиман, то у Фейсбуці писали про те, що Лиман може стати такою помстою за Дебальцево і Іловайськ у дві тисячі чотирнадцятому році. А як ви вважаєте, чи став Лиман помстою для російських військ?
Ви знаєте, частково став, адже, ну, по-перше, росіяни дуже намагаються не потрапити в будь-які оточення, бо для них саме слово так зване котел, вони намагаються його використовувати в своїй російській пропаганді, і саме де стосується Збройних сил України. А тут так трапилось завдяки діям Збройних сил України, що в Краснолиманський котел потрапили саме солдати Збройних сил Російської, Вооружених сил Російської Федерації. І вони навіть на своїх пабліках писали про те, що почему так долго высшее командование думает, ведь этой трагедии можно было избежать. Но така у них специфіка російської пропаганди, що вони дуже вміють перенаправляти інформаційні там ресурси, свою інформаційну політику, вони можуть перенаправляти. І насправді це у них ця частина правди про Краснолиманський котел у них майже ніде не вспливає, бо її дуже вчасно кремлівські аналітики і кремлівські пропагандисти, вони її зачистили. І вони зараз намагаються приводити тему про обстріли Харкова, про якісь натівські якісь там вертольоти, які тут воюють, і про ще щось. А про, про Краснолиманський котел, в, в, в який потрапили Вооружені сили Російської Федерації, вони мовчать. Більше того, це достеменно відомо, що з декотрих сел, які вони отримували, ну, зі сторони Дробишева, вони забували попередити е, своїх е, і місцевих колаборантів, і свої підрозділи. Ну, і ті підрозділи виходили вже в останній момент і розстрілювалися на дорогах Збройними силами України. Е, цей Краснолиманський котел, він стався не в самому Лимані, він стався на виїзді, там трохи далі. І в декотрих з них, ну, в декотрих з їх, з їхніх телеграм-каналів вони це, ну, цим, це артикулювали і це повторювали. Я б, ну, знаєте, може, ми не до кінця дограємо в плані пропаганди, може, ми не до кінця там е, любимо розкручувати оці там, ну, такі кліше там стосовно там котлов і оточення. Може, це на мінус, я, ну, я не знаю, да, але е, чисто емоційно цього замало. Хочеться, щоб хочеться більше і фотосвідчень вбитих росіян, і відеофіксації вбитих росіян. Те, що їхня колона е, потрапила, російська колона, яка йшла на прорив з Лиману, потрапила під обстріл Збройних сил України, це так.
І я повторюся ще раз, вони це самі називали. Але ви знаєте, мені як учаснику Дебальцевської операції хотілося би бачити і людині, яка має купу знайомих і друзів, які загинули під час виходу з Іловайська, я б хотів би бачити більше відео стосовно розстріляної російської техніки, вбитих російських солдат, знаєте, ну, може навіть більше, ніж ми їх бачили стосовно там Іловайська і Дебальцево, бо, знаєте, вони кожну дрібницю, ну, насправді я б не сказав би там, що в Дебальцево там було таке, там, таке там купа, купа українських трупів, ні, такого не було насправді, це все російська пропаганда розкручувала. Не можу казати про Іловайськ, да, але в Дебальцево прям такої дуже жахливої картини не було. Ми виходили, бо я особисто брав участь у виході, да, ми виходили з проблемами, ми виходили там з труднощами, але такого, як російська пропаганда потім розкручувала, такого не було. Ну, а тут росіяни намагаються, я ж, вони намагаються оце Краснолиманський котел, вони намагаються цього позбутися.
Ви були на місці, ви у Лимані зараз, наскільки я розумію, да, або десь на околицях. А які взагалі втрати ворога? От ви кажете, хочеться бачити більше відео, однак ви на місці, що ви бачили власними очима? Да, от втрати ворога які?
Да, дивіться, я, ну, я зараз не на місці, бо там просто елементарно немає ні світу, ні інтернету. Ми там виїхали за кільканадцять кілометрів. І цей, ну, я бачив на в'їзді з одного села, через яке ми заїжджали, бачив там трупи, бачив побиту росі... купа побитої російської техніки, е, там купа російських солдат, які просто валяються, нікому не потрібні на дорозі. В самому Лимані, саме в самому місті, я е, потрощеної російської техніки і російських трупів не бачив, бо вони на той час вже, ну я ж кажу, що виїжджали. Але, ну, може це, ну, мені як лиманцю, да, як місцевому жителю, мені від цього, е, ну, це класно, бо якби росіяни залишалися до останнього в місті, їх би прийшлося би вибивати, ну, і місто було б ще більше е, побите. А так вони сіли, почали втікати, їх розстріляли там, по, по дорозі їх розстрілювали, де вони по сьогоднішній день нікому не потрібні, е, лежать. Ну, але техніка згорівша там всюди, бази, там же ліси, Лиман же треба пам'ятати, що це ліси. І там в бази розстріляної, розстріляні нашою артилерією. Ну, о, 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 залишки російської техніки зустрічаються повсюду на околицях Лиману, повсюду.
Угу. А наскільки взагалі Лиман і сусідні селища постраждали? Ви писали в Фейсбуці у себе, що картина руйнувань жахлива, можете от розповісти детальніше?
Ой, детальніше, насправді, це дуже жахлива картина, коли я бачив е, знищені українські села, ну, майже під нуль, які знищувала Російська Федерація, і яка і Російська, і Російська Федерація, яка є причиною, причиною всього цього. Е, ну, села там Яцьківка, Дробишева, ну, вони дуже сильно знищені, деколи там Новоселівка, вони інколи дуже сильно знищені. Я вже не, я вже не пам'ятаю, яке конкретно більше, яке конкретно менше, але села дуже пострадали, постраждали від російської окупації.
І, ну, знаєте, насправді я не знаю, хто туди буде повертатися і наскільки швидко люди повернуться, і як взагалі там розпочинати життя з нуля, але існують села, да, там особливо в центральній частині, або біля, біля якихось адмінбудівель е, в селах, які дуже сильно постраждали. Інколи бувають такі вулиці на тих селах, де там із десяти, п'ятнадцяти, двадцяти хат вціліла одна-дві. Е, ну, я просто не знаю, багатьом людям просто буде нікуди повертатися. Варто розуміти, що за тиждень-два вже будуть холода, і захо... а після весною, там, влітку наступного року, чи захочуть люди повертатися. І це, знаєте, це ще один злочин, який Росія зробила, окрім багатьох інших, проти, проти Донбасу. Розпочавши, розпочавши свою війну і обстрілюючи українські міста, українські села, Росія власноруч знищує той Донбас, про любов до, до якого вона постійно намагається в своїй пропаганді розказувати. Саме Росія є першопричиною о, у того жахливого стану, в якому зараз знаходиться Донбас.
А яка ситуація гуманітарна у Лимані? Так, чи є там світло, чи є там вода? Скільки там взагалі жителів залишилось?
Ви знаєте, з того, що ми бачили на вулицях, небагато жителів, але все ж таки вони є. Це люди переважно старшого віку, світла немає, е, і зв'язку немає, ну, відповідно, інтернету немає, відповідно, і газу немає. І, розумієте, а саме з гуманітарної то, то, точки зору, там, ну, розумієте, Лиману трошки простіше. Це сільськогосподарське таке місто, і люди багато виживають, ну, на своїх власних припасах. З водою теж набагато простіше, бо це сільськогосподарське там містечко, і там, ну, практично в кожному дворі є свої колонки, своя вода. Тобто з цього боку набагато простіше, як його, але, ну, знаєте, ну, центр понівечений, центр майже весь згорівший, особливо там магазини. Е, купа свідчень того, як росіяни там грабували все підряд, купа свідчень того, як колаборанти там з Донеччини, з Донецька і Луганська, це теж треба говорити, про це теж треба згадувати, як вони там грабували, просто виносили в хатах все, що було. В мої, в моєму особисто будинку жили е, люди з Донецька, якщо людьми їх дуже, ну, людьми їх, правда, дуже важко назвати, колаборанти з Донецька, російські шістки. І, ну, люди насправді кілька разів мені наголошували, що коли прийшли, що, що, що до того там хай там були невеликі зарплати, хай були невеликі пенсії, да, але все ж таки можна було спокійно жити, і хто щось хотів робити, той спокійно міг заробити собі грошей при Україні. А коли, коли, коли прийшла Росія, на поверхню повилізали такого роду, різного роду сумнівні персонажі, там алкоголіки, наркомани, е, там бувші ті, хто сиділи в тюрмі, і вони стали на перших ролях, вони почали керувати всім цим процесом, ну або просто якісь навіжені психопати. Ну і, і як його, і е, після того, е, як і за російську окупацію пропало світло, пропав газ, пропав зв'язок, росіяни постійно обіцяли, що ну ось-ось ми почнемо, ми почнемо підключати вам там і газ, і світло, і воду, там у кого немає води. Але За три місяці, чи скільки там, за чотири місяці окупації росіяни цього так і не зробили. Ну, тому що для них жителі Донбасу, жителі Лиманщини там і інших міст, ну, це просто розхідний матеріал в своїй пропаганді. Натомість, коли ми вже, це, це звучить дуже так цікаво, да, і майже, ну, як то кажуть, там, невероятно, але ми вже навіть коли там на другий день звільнення, ми вже коли виїжджали, то вже в декотрих частинах міста почала, почався пробиватись український зв'язок, і е, багато українців з Лиману почали, змогли, мали змогу знайти місце там, ну, знаєте, точково десь там, знайти місце і позвонити своїм родичам і сказати, що вони, власне кажучи, живі. Бо росіяни створили в окупованому Лимані справжню, справжню таку інформаційну, інформаційний вакуум створили. І у них, знаєте, якась, ну, якась у них чортова мілітарна система. У них треба е, якісь дозволи про пересування містом, дозволи і дані, щоб отримати сім-карти, дозволи, у них всюди є, вони, вони якісь хворі навіжені, у них всюди треба кучу купу дозволів. І, ну, ми це бачили просто в їхніх розгромлених офісах. А ще ми знайшли купу документів місцевих колаборантів, які просто їх забули з собою.
Про кого, про кого ви говорите? Розкажіть, що за місцеві колаборанти? Це прям люди з Лиману якісь пішли на співпрацю, чи десантники, назвемо їх так, з Донецька, там, з Стаханова, чи звідки ще?
Ну, ну, і з Донецька, там, і з інших міст, е, приїхавши, але найцікавіше, ну, знаєте, з Донецька, то до Донецька ще час прийде, там, питання, вирішувати питання з колаборантом, але найцікавіше, що в їхніх офісах ми знайшли повні списки перших активістів е, общественного движення Донецька Республіка, і, а також інших перших активістів, там, як вони працювали через вуличних, хто з вуличних і як йшов на співпрацю. І ми дуже раді отриманій інформації, і вона е, вже передана в відповідні структури е, України. Чи повторення, повторення дві тисячі чотирнадцятого року, коли всі були, на жаль, пробачені, повторення не буде.
А з місцевих?
Забагато вже е, пролито української крові і е, забагато, вже багато зруйновано будинків, ну, таке вже не пробачається. Якщо в чотирнадцятому році все пройшло більш-менш так непомітно і більш-менш лагідно для Лиману, да, і взагалі для Донеччини, то ця друга фаза війни, вона проходить дуже криваво. І повтор-, повторення такої лагідного всепробачення просто не буде. За велика ціна.
Ви сказали попередньо про те, що окупанти жили у вашому будинку. Розкажіть, що по собі залишили, у якому стані ваше житло?
Ну, знаєте, це дуже так, ну, мені це насправді дуже так, ну, незрозуміло, знаєте, що в моєму будинку жили люди з Донецька, як його колаборанти, російські шістки. Ну, мені, знаєте, мені трошки так дивно, ну, мені, наприклад, би було б так, знаєте, без спросу жити в чужому будинку, ну, як би трошки це ніяково, да, було. Знайшли ми купу награбленої, ну, біжутерії, ну, це підробки. Знаєте, це, це так смішно, да, коли Е, люди, які пишуть, там кричать про духовність, про боротьбу з фашизмом, е, самі поводять себе просто як п'ятикопеечні грабителі. Ми знайшли там купу біж-, біжутерії, ну це підробки ювелі-, ювелірних прикрас. Ми знайшли купу не нашої, ну те, що купу, там кілька елементів чужої, може це сусідська побутова техніка, е, як його. Ми знайшли е, там купу, ну купу, понятно, їхньої агітації, купу речей чужих ми знайшли, мабуть, це теж сусідські речі. Е, ми не знайшли власні речі, бо практично вони всі були забрані росіянами, майже під нуль забрані. Ну, знаєте, боже, невже ви собі не можете речей купити? Ну, ну, типа, ну, це смішно, знаєте, ну, чесно, ну, ну, їм що, стане від моїх двох світерів якось легче, ну, чесно, знаєте, ну, це, це жалюгідно, це якось, ну, ну, ладно, чорт з вами, забираєте вже стиральну машинку, подивіться на неї, ну, блін, ну, два світера забирати, це жалюгідно, знаєте, нікчемно, знаєте, знаєте, це просто нікчемно, це навіть, це так презирливо. Ну, я там розумію, там, ну, можу, не то, що розумію, я можу зрозуміти, коли там щось там, хай вони там продадуть, щось куплять. Ну, кому, кому вони можуть продати цей, цей світер? Знаєте, ну, це просто, це просто жалюгідно, нікчемно, смішно і принизливо. Якось, знаєте, таке я навіть е, презріння, презріння. Ну, тобто, знаєте, коли ти там бачиш ворога, коли ти бачиш ворога ворога, ну, це одне, ти бачиш рівного по собі там воїна чужої армії, але коли ти бачиш, як люди так роблять, ну, це визиває таке презріння і, ну, чесно, ну, я в таких людях воїнів не бачу. Це просто шакали, які просто живляться людським горем, які просто мародьорять все, що бачать, ну, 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 як його, і, ну, купу сміття позалишали. Знаєте, поводили вони себе насправді як такі свині. Ну, купа сміття, купа всього того. Ну, знаєте, я думаю, все ж таки десь морально всередині вони знали, що вони там надовго не залишаться. Бо якщо людина планує надовго залишитися, вона підтримує порядок. Ну, вона там живе, як у себе, власне кажучи, вдома. А вони жили в себе, а вони жили в мене, вибачте, да, господи, а вони жили в мене не як в себе. Вони жили в мене, ну, як тимчасове жилье. Ну, тобто, так само його тимчасово використовуючи. Дуже якось неприємно заходити було в дім, знаючи, що там знаходилися і жили чужі люди. Не то, що просто чужі люди, а просто російські колаборанти, російські найманці, вороги, і, і вони там спали. А ще, до речі, тарілки всі пропали, ложки всі пропали. Ну, намагалися вони там газову пічку винести, але й не змогли. Стиральна машина зникла.
Ну, до, до речі, у них на, на рахунок стиральної машини, у них якийсь фетиш, я так дивлюся. Ну, вони, ну, що у них стиральна машинка, це якась, якийсь комплекс у них. Вони, вони, ну, ну, ладно, коли у росіян комплекс, ну, come on, ну, ви ж з Донецька, ну, пацани, ну, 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 чесно, ну, смішно, ну, ну, блін, ну, а що, в Донецьку стиральних машинок немає, ну, там, я ж розумію, там, ладно, там, я не буду, там, не, не дуже знаю, що там в той Удмуртії чи в Засранській якомусь російському, ну, come on, ну, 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 стиральну машинку в Донецьк тянуть, ну, це просто смішно, жалюгідно, і нікчемно, і, і принизливо.
Бойові дії – це завжди, да, робота артилерії, там заміновані території внаслідок. Наскільки території навколо Лиману заміновані? Бо от ви писали у себе в Фейсбуці, що у вас це місто асоціюється в першу чергу з лісом, з відпочинком, з грибами. А скільки умовно років туди не можна буде ходити по гриби, в ліси навколо?
Багато, багато років, бо насправді ми коли, ну, те, що ми бачили, там трошки моніторили, там оглядали, проїжджаючи в місто, навіть ми, ну, там в мінній справі точно не є професіоналами. Навіть ми, ну, і не спеціалістами, але навіть ми помічали, бачили купу всього замінованого, і там не один рік треба буде розміновувати, а треба розуміти, що їхні бази росіян-колаборантів знаходилися в лісах, і там багато снарядів вони позалишали, дуже багато вони снарядів позалишали, ну там гаражами, ангарами, складами. Я, до речі, не до кінця розумію, чому українська пропаганда це не показує. Бо російська пропаганда показує часто пусті ящики, де українські снаряди позалишали, не навіть снаряди, а пусті ящики позалишали, там от вони один-два, де якісь там випадково снаряди залишилися. Російська пропаганда ці два ящики відкриває і показує довгі такі ряди пустих ящиків, які називаються це українськими складами. А тут я на власні очі бачив, як гаражі і склади абсолютно повноцінних російських там снарядів, ну, боєкомплекту вони в паніці позалишали, і ми цього, цього не бачимо. Позаміновано дуже багато, позаміновано в лісі купа розтяжок. Розумієте, ну, ці, на жаль, розтяжки якусь частину познімає, познімають міношукачі, там, міньори, да, наші, якусь частину там а, зніме там природа, ну, коли там ветки в лісу попадають, знаєте, під час вітру. Але, на жаль, якусь частину познімають і тварини, які там будуть бігати. І, на жаль, на жаль, частину познімають місцеві жителі, які будуть йти за грибами. Більше того, як це не парадоксально звучить, але навіть ми, виїжджаючи вчора ввечері з Лиману, навіть ми вже бачили місцевих дідусів і бабусів, які, не дивлячись на війну, виносили відрами вже гриби. І на запитання, та там вже купа мін розтяжок може бути, вони сказали, ну, ми так звикли все життя ходити за грибами. І це ще один злочин, е- який зробила Росія, і це ще одні косвінні вбивства, які, до яких буде причетна Росія і пов'язана з нею окупація. І це ще буде одна кров, яка буде висіти на місцевих колаборантах.